Привіт всім неймовірним творчим людям! Я рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. І давайте сьогодні разом намалюємо цей легкий мультяшний пейзаж у Procreate. Я дуже хочу подякувати вам за підтримку. Я дуже сподіваюся, що скоро будемо вже святкувати 1000 підписників на каналі. А поки ставте вподобайку, підписуйтесь, якщо ви чомусь ще це не зробили. І поїхали! Розмір аркушу 3000 пікселів на 2000. І поїхали. Заливаємо фон, проводимо лінію, розмиваємо по гаусу до 80%, беремо цей майже білий колір, Monoline Brush та малюємо хмари. Одну, другу, третю, заливаємо, четверту. Тут робимо прозорість фону до 22%, додаємо ще один шар і знову малюємо хмари. Ще одну. Тут прозорість ми робимо десь 60%. Додаємо ще один шар, малюємо один холм, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий і так далі. Тепер малюємо річку. Тепер кактус. Перший, другий. Формою вони можуть бути будь-якою. І найменший третій. Тепер додаємо деталей. На першому кактусі, на другому, і на третьому.
З кактусами закінчили, тепер повертаємось назад до холмів. Додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask, повертаємось назад до Soft Brush, беремо цей світліший колір, робимо ось так, розмиваємо по гаусу до 9%. Ще один шар, Clipping Mask і все те саме. Тільки зверніть увагу, що використовую різні кольори. Розмиття по гаусу ви теж можете обирати для себе самі, як вам буде краще. І також додаю трохи білого кольору на річку.
І додаємо деталей на пісок. Для цього робимо ще один шар. Повертаємось назад до Monoline Brush і малюємо такі овали. Потім будемо заливати їх кольором. І якщо вам сподобався такий формат відео, обов'язково напишіть про це в коментарях, я буду чекати вашої думки. І на цьому шарі вмикаємо оверлей, тобто накладення. І якщо вам сподобалося це відео, то, можливо, вам сподобаються і інші. Подивіться тут справа та зліва. Дякую, що були зі мною. Бажаю вам гарного і спокійного дня. І па-па!